І з вами знову Alex Mosevych, і ми далі продовжуємо вивчати книжки Віктора Леонтійовича Петрушенка «Філософія». На даному етапі у нас розділ п'ять «Філософія відродження», і ми вже дійшли до висновку. Перегляд провідних філософських ідей доби відродження дає можливість виразно побачити перехідний характер епохи, яка була суперечливою, неоднозначною. Новації тут переплітались із середньовічною містикою, оптимізмом і піднесення людини з трагізмом і позначенням несумісності певних людських якостей. Загалом філософська думка відродження еволюціонувала від естетичного, етичного, гуманістичного антропологізму через платоністські синтези і одухотворення космосу до натурфілософії, яка дедалі більше ставала аскетичною, суворою, максимально наближеною до класичної науки та досить віддаленою від живої, різновимірної людини. Характерними парадигмами філософського мислення відродження були антропоцентризм, пантеїзм, панпсихізм, гілозоїзм, залучення геометрично-математичного апарату до розв'язання натурфілософських проблем. Водночас слід підкреслити, що доба відродження має своє привабливе і світле обличчя. Її образ не можна звести лише до містка між певними епохами. Вона має свою принадливість, свою неповторність. Дякую за увагу, з вами був Alex Mosevych, і це були висновки. Ставте лайк, якщо відео сподобалося.